Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, рада вас бачити. Мене звати Аліна і я живу в Шотландії. На цьому каналі ділюся цікавими подробицями із життя в цій чудовій країні. Зокрема, в цьому відео сьогодні хочу поговорити про кулінарію, про традиційні страви і різні кулінарні лайфхаки, які я вже встигла помітити і навіть е, щось перейняти. Перше, мені дуже імпонує їхній підхід до приготування їжі. Швидко, максимально корисно і максимально просто. Це те, до чого я прагну. Готувати швидко, корисну їжу і щоб вона була проста, без різних витребеньок. А, вони багато запікають картоплю. Наприклад, я тут вперше спробувала запечений корінь петрушки, при тому, що корінь петрушки ми використовуємо в побуті. Я завжди додаю супи овочеві, але я ніколи його не запікала, а він виявляється такий солодкий на смак, мені сподобалося. По-друге, вони дуже люблять різні заготовки. Часто готують крем-супи, це фішка англійців.
Вони дійсно в них дуже смачні. Ну, усі поки, які я куштувала, мені подобалися. Це грибний суп. І ось таким чином вони варять багато грибного супу і потім його морозять. І на ланч просто дістають, розморожують, підігрівають у мікрохвильовки і їдять.
Далі, вони дуже люблять, полюбляють овочі і їдять їх в різному вигляді. Часто на пару роблять. І я взяла собі це на замітку, тому що майже до кожної вечері вони кидають на п'ять хвилин варити заморожену кукурузу і горошок. І це дуже класний гарнір. Це смачно і корисно.
Покажу вам трошки нашу традиційну вечерю. Це запечена картопля, буде баранина до картоплі. Ось такі овочі ми робимо щодня на вечерю. І тут у нас рататуй. Овочевий рататуй в соусі. А це батат, здається.
А ще цікаве спостереження. А, у них головний прийом їжі відбувається ввечері. Ну, тобто зранку вони здебільшого снідають, як усі, гранола з йогуртом і фруктами, або вівсянка, або щось на кшталт. В обід, це ланч, вони можуть е, перехопити якісь сендвічі, е, можуть поїсти суп. Зазвичай, до речі, їдять суп. Е, а от ввечері основний прийом їжі. Е, там готується гарна така велика вечеря, кілька страв, основна страва, гарніри, знову ж таки овочі на пару або якісь салати. Е, і вже ввечері всі сідають за стол і проводять час разом. Хочу показати вам традиційну
Англійську випічку. Називається вона Hot Cross Buns. Розрізається, ви бачите, крос не дарма тут присутнє слово. Вона ось таким чином розрізається, запікається в тостері, ну, готується в тостері, і потім можна її вживати. Вона має тут різні спеції, відчувається дуже кориця, і вона таки має солоно-солодкий присмак. Ну, зазвичай її їдять саму самостійно, бо, бачите, тут є родзинки і, здається, вишня, так, так. Але можна і зробити якийсь такий сендвіч з неї.
Я додала шпинат, там шинка і сир. Very tasty. What do you want?
Зокрема, в них дуже популярний ревінь, особливо десерти з ревеня. Я тисячу років не їла ревінь, а тут вже за кілька тижнів з'їла його два рази. Ось, наприклад, один із рецептів тарт із таким от ревенем. Так, і він рожевого кольору. Crumble. Окей. <laughs> Sorry за зовнішній вигляд, але так виглядає всередині chicken pie.
Зазвичай я не купую готовий фарш, а роблю сама. Але, ну чесно, от дивишся тут на продукти, і вони якісь тобі здаються якісними. До речі, ми якось купили курку, і там е- термін придатності е- вийшов якраз в той день, ну, коли було зазначено, а лежала вона зовсім небагато у холодильнику, що означає, скоріш за все, вони її не так сильно пічкають, або навіть зовсім не пічкають.
Періодично показувати, що купляємо і скільки це коштує, тому що у порівнянні з Францією, то в Англії, ну, дешевше, навіть значно дешевше.
Працює дуже цікава схема стосовно ціноутворення на будь-яку продукцію, і це все затверджено на законодавчому рівні. Протягом п'яти років не може підніматися ціна на товар. Тобто ціна, яка встановлена з моменту постачання цього продукту, тримається п'ять років. Навіть якщо собівартість зростає, все одно в Британії цей товар буде коштувати стільки, скільки він коштував від початку і протягом наступних п'яти років, що дуже комфортно і лояльно для британців.
Ось така тут діє система. Е, так, купили сьогодні тертий сир. Ось, е, взагалі я не купляю готовий тертий сир. Але тут він мені, чесно кажучи, <laughs> якось внушає довіру. От, тому взяли, значить, тертий сир відразу. Це мені треба зараз на запіканку, я роблю з яловичини. Потім інжир, я завтра буду робити гарбузовий суп. І гарлік, чесник. От. І ще стакан сметани. І це все коштувало шість фунтів. Так, шість фунтів. Ну,
А ще вони полюбляють випічку, і я теж її люблю. Печуть різні булочки, зокрема там скони.
Покажу вам англійську традиційну випічку, вона називається скони. Ці скони солоні, вони з сиром зверху, а ось ці солодкі, вони йдуть з родзинками. Як їх їдять англійці переважно, розрізають ось так горизонтально, намащують маслом і до чаю ось така смачна закуска. Влаштувала собі вже невеличку перерву, п'ю чай з лимоном і їм скон солоний з сиром. Всередині ось так виглядає тісто, воно таке рихлувате, але надзвичайно смачне, ну, мабуть, тому що я люблю солону випічку.
Ми вже починаємо так потихеньку готуватися до Пасхи. Тут вона відзначається дев'ятого квітня, в принципі, як і по всій Європі. Буду показувати приготування до Пасхи. Вони готують такий, ну, як ми готуємо Пасхи, вони готують теж пасхальний кейк. Покажу, як він виглядає. І також традиційно запікають е, е, ногу ягня. Ягняти, ягняти, так. От. Сьогодні будемо прикрашати будинок і територію біля будинку. Ще у них є дуже прекрасна традиція, мені це подобається. Е, в саду розкладають яйця шоколадні і діти на Пасху їх шукають.
Зараз будемо декорувати будиночок і сад, вішати ось ці крашенки на дерева. М, який зайчик.
Вже активно йде підготовка до Великодня. Ми щойно декорували сад, повісили крашеночки на деревах, дуже гарно це виглядає. Ще потім е- в неділю розкладемо шоколадні яйця в саду, і діти їх будуть шукати. Думаю, це дуже класна традиція, можна її перейняти. Я неодноразово чула про це, але думаю, що от таким чином класно долучати дітей до свята такого важливого, і щоб вони брали активну участь. Тому мені ця традиція подобається, можна її взяти собі на замітку. Потім ми вже приготували традиційний англійський кейк.
Ось такий пиріг англійці традиційно печуть на Пасху, Simnel cake. Ось це їхня традиційна паска, можна сказати. Такий немаленький, бачите, рецепт. Ось це марципан. Це поки все, що я знаю про цей пиріг, але коли я скуштую, я вам обов'язково розкажу деталі.
Якщо раптом хтось захоче спробувати приготувати, рецептом теж можу поділитися.
Ось так виглядає традиційний англійський пасхальний пиріг вживу. Будемо запікати на Великодень велику е, ногу ягня, велику ногу ягняти. Це також традиційна страва, вони робляться на Великодень. Е, що ще будемо робити? Ну, е, якщо ще щось будемо таке готувати, я обов'язково це буду знімати і покажу вам. У них традиції розмальовувати крашенки немає, вони можуть їх якось е, декорувати красиво, але не розфарбовують, і вони навіть е, дещо дивуються нашому такому звичаю. Буду знімати і показувати, що ми будемо готувати ще е, до Великодня, як взагалі відбувається цей процес, бо я ще не до кінця розібралася, але впевнена, що е, все скоро побачу на власні очі і зможу вам розповісти. Е, ну, а взагалі, звісно, це приготування до Великодня дуже надихає. Скрізь, скрізь в будинках вже можна побачити пасхальний декор. О, це так мило. Створили ось таку гарну флористичну композицію. Ви тільки подивіться, як гарно виглядає це дерево. Який взагалі крутий природній органічний декор. Жовті квіточки додали з куща і нарциси, а також крашенки повісили. Взагалі подібні композиції я бачила майже в кожному вікні. Ось такий красунчик вийшов за хмар.